Мар'яна Стефак. Мій брат Янгол. Намалювала Лариса Федорченко. Сьогодні пропонуємо вашій увазі нову книгу-повість казку «Мій брат Янгол» Мар'яни Стефак. Авторка нещодавно дебютувала з романом, створеним в жанрі фентезі «Ключ Горгона», який, до речі, ви теж можете знайти на поличках видавництва «Богдан». Нумо дивитися, чи можемо ми очікувати якихось фантастичних пригод і від нової повісті. Зізнаємося відразу, не сумнівайтеся, цікавезні пригоди неодмінно будуть. Мій брат Янгол – це історія другокласниці Оленки. Дівчинки, дуже схожої на будь-кого з молодших школярів, читачів, яким, власне, й адресована ця повість. В Оленки чудові люблячі батьки. Дівчинка росте в атмосфері повної довіри та розуміння. А ще неподалік живе праба. З нею ситуація трошки гірша, бо праба, як і багато представників старшого покоління, любить порушувати особисті кордони. Так-так, навіть другокласниці мають оці таємничі кордони, а ви гадали, що вони лише в дорослих? Наприклад, праба цілує та обіймає навіть тоді, коли правнучці цього не хочеться. Ще й каже, мусиш потерпіти. Уявляєте таку несправедливість? Звісно, життя Оленки не обмежене лише родиною. Насправді в неї багато справ, дружити з Оксанкою, в якої уже є двоє братів, і ось-ось повинна народитися ще один. Протистояти забіяці Владику, котрий смикає за хвостика і дражнить дівчинку оленем. Саме через цей конфлікт дівчинка усвідомлює, що хотіла би мати старшого брата. Бо тих дівчат, котрі мають старших братів, хлопчисько не зачіпає. І як кожна жива дитина, вона починає діяти. Одинадцять невеликих розділів цієї повісті сповнені різноманітними пригодами. Тут читач знайде незручне для багатьох дорослих запитання, звідки беруться діти, і не менш незручні відповіді. Порине у внутрішній світ дитини з її мріями, розчаруваннями та страхами.
Стане співучасником пустощів та пригод, іноді трохи небезпечних, але необхідних. Бо як інакше врятувати того, кого щиро любиш? Динамічна, щира і трохи розбишацька історія обов'язково припаде до смаку юним читачам. Адже в головній ролі вони стовідсотково упізнають себе, своїх друзів та однокласників. Окремо відзначимо яскраві, насичені барвами й дуже динамічні ілюстрації Лариси Федорченко, намальовані аж ніяк не пензлем чи пак стилусом, а серцем художниці. Вони не просто доповнюють сюжет, а справді роблять повість-казку живою. Мисткині вдалося ідеально передати характер головних героїв та атмосферу твору. Насамкінець зауважимо, що в творі, крім розбишацьких веселощів, є ще одна дуже глибока та щемка історія. Це історія втрати ненародженої дитини. Братик, про якого мріяла Оленка, не народився. Він перетворився у янгола. У творі робиться акцент не на біль дорослих, а на почуття дівчинки. Акуратно, без зайвого негативу, авторка показує, як Оленка намагається впоратися з новим болючим і абсолютно незрозумілим досвідом, в той час, коли батьки заглиблені в своє горе та не можуть чи не вміють провести дочку через цю втрату. Тому, хоч книга і адресована молодшим школярам, вона буде корисна і дорослим. На жаль, досвід втрати ненародженої дитини надто часте явище, адже за статистикою кожна четверта вагітність не прогресує. Враховуючи непросту тему, на думку авторки, повість «Мій брат Янгол» найкраще підходить для родинного читання, дорослими разом з дітьми обговорюючи прочитане. Незважаючи на те, що повість торкається сумного досвіду, закінчиться ця історія, звісно, добре, бо навіть після найтемнішої ночі настає світанок, а після найдовшої грози з'являється веселка. Отож, Мар'яна Стефак, «Мій брат Янгол». Навчальна книга «Богдан» дуже рекомендує.